Привіт, я Ника, новий майстер в салоні MO_MO. Називають японочка або азіатка. <laughs> Починала я з Дніпра, закінчила навчання і пішла відкривати свою маленьку студію. Працювала я там рік і вирішила щось змінювати і переїхати до Києва. Я б'ю в стилі мінімалізм, мікрореалізм, графіка, Японія і ботаніка ще. Я малюю. Я малюю картини, співаю ще. Так. Мені приходилось працювати аніматором, і ще я малювала діток, аквагрим такий робила. По-різному. Це залежить від майстра. Так, була в мене треш-історія. На початку шляху до мене записався хлопець на спину повністю. Був перший сеанс, ми зробили йому гарний контур, все, я його відпустила і не взяла з нього кошти зовсім. Домовились на другий сеанс, і він до мене не прийшов. І я йому написала, і він мене почав крити матами, казати, що я поганий майстер, і що він знайшов другого майстра, і тот майстер мене просто тупо засрав і сказав, що це дуже погано. І він йому повірив і пішов до нього. Кошти він мені не повернув. Потім він мені скидає ту тату, а воно просто вся чорна. Просто, ну, така карма у нього. Так, я хочу, по-перше, навчати. По-друге, хочу стати професіоналом свого діла. І, по-третє, хочу по всій Україні відкрити свої філіали. Я наб'ю old school, це 100%. І якусь жорстку чорнуху взагалі. Не люблю таке. Так, звісно. Якщо він хоче професіоналом бути, то він повинен навчатися і проходити кваліфікацію. Взагалі, навчання в мене було 10 днів, і все, і мене далі відправили у вільне плавання, і якось далі я сама навчалась. Потім я проходила підвищення кваліфікації у дівчинки по тонких лініях, і все, і далі чисто на кожі. Це моя була подруга, і ця татуха була просто, ну, нереальна. Ну, я не знаю, дуже гарно вийшла. У нас тут була на ребрі птичка така, ну, отак сразу. Ми її робили, мабуть, годин 5. Я дуже дякую цій подрузі, вона ще вся в моїх татухах. Тому, якщо що, і якщо ви хочете щось залишити на своєму тілі назавжди, то приходьте, і я буду рада вам допомогти.